Всім вітання. Працюю на городі, знешкоджую бур'яни. Як ви побачили попередньо, оцим ось плоскорізом, зараз я вам його покажу, практично зрізав я все. Дякуючи тому, що сухо, сонечко пече, всі бур'яни пропали. Плюс ось отаких ось плоскорізів, тим, що вони підрізають коріння. І дякуючи тому, що тут є невеликий кут, тобто він йде отак, він піднімає догори ґрунт, трішечки перетрушує, ну, дещо пропадає, дещо не пропадає, але за умов, що якщо використати день пекучий такий, як оце зараз, то без проблем бур'ян повністю весь пропадає. Плюс оцих плоскорізів, що ось оця частинка ось, якщо я її отак от поставлю, бачите, так, ось, вона зрізає, якщо рядки ідеально зроблені з однаковою шириною, тобто якраз підрізає під рядочком. Це великий плюс. Але якщо рядки десь збігаються, як отам от в мене в кінці, то, звичайно, або ж треба піднімати догори, або ж буде вирізана культура. Підняв, бур'ян залишився, зрізав, <laughs> немає культури, нема бур'яна. Тобто є плюси-мінуси.
Чим гарні, тим, що можна максимально близько підійти до любої культури, от, наприклад, сіянка, так? Сіянка хай тут дрібне, таке, що можна її повирізати. Ось, наприклад, буду зараз ходити, а тут в мене повсходила квасолька. Так? Тобто я можу максимально близько підійти і позрізати повністю все, що мені треба, а це, власне кажучи, бур'яни. Ось, до речі, квасоля, я так дивлюся, що вон ще лізе. Ось недавно вилізла. Я думав, що вона вже вся та, що могла, та й вилізла. А ні, ще там щось, щось вилазить. Е, тепер для таких культур, да, до речі, коли ми працюємо по культурі, культура має своє коріння. Тобто оце ось я розгріб, скільки тут сантиметрів три, далі пішов вологий ґрунт, це три сантиметри, можна розпушувати верх, зрізати. Бачите? Ось тут його як жах просто. Якщо нижче підете і будете підрізати, ви підріжете коріння даної культури. Доки вона відпусте нове коріння, втратиться час, період вегетації і таке інше, врожай, звичайно, буде геть ніякий. Тобто тут треба знову ж таки дивитися, якщо глибоченько посаджено, то два сантиметри. Ось отут ми йдемо без проблем. Але я використовую для таких культур в більшості випадків, це в цьому році я їх поставив, а зазвичай я використовую тільки ось такі лапки. Чим вони гарні? Тим, що, як вам їх поставити отак? Ні. Тим, що оця частинка, ось вона, вона може ближче підійти до культури, при цьому її не зрізати і не підрізати коріння. Так? Тобто воно вздовж так іде. Коріння в нас же ж іде перпендикулярно стеблу, можливо, під невеликим нахилом. Так? І отакі от е, стрільчаті лапки, вони дають можливість зберегти культуру. Так, далі. Е, вони ж розсувають ґрунт в сторону культури, тобто з середини до рядочка. Відповідно, виходить досить таки непогано. Закидається Що вам тут показати? Ну, тут я проходив плоскорізами, так? А якщо проходить по дрібному, ну, щойно тільки вилазить бурячок, так, то виходить, що цей ґрунт насипається до культури ось таким от чином, присипає той бур'ян, який там мусив був вилізти, і виходить, що сама культура в неї е, насінина більша, вона росте інтенсивніше і виходить так, що все в неї гаразд. А бур'яни засипаються. Звичайно, тут я ще не проходив з правого боку. Звичайно, якщо у нас бур'ян якась оця берізка, то його доводиться, ну, якщо посередині воно вирізається, а якщо по рядку, то вже тут вигребти його вирізати не вирішиш. Ну, давайте, мабуть, підемо. Там квасолька в мене красива виросла. Оце, ви бачите, зароща, досить таки гарна зароща. Квасолю я не проходив, вона зараз полізла до гори, виходить все окей. По кукурудзі міжряддя я пройшов. Але давайте зайду, покажу. Але, як ви бачите, знову бур'ян пішов, знову йому треба підрізати. Якщо я його ще разочок підріжу при такій спеці густой, то воно все пропаде. І хто бачив, як у мене сівалочка висівала, а це ось приблизно вона висіяла, бачите, так, густота. Через скільки? Через п'ять, дев'ять, ну десь сім сантиметрів. Ось бачите, там, де воно брало, тут або не випало, або пропало. Ось ви бачите, так? А тут щось вийшло другого кольору. Начебто, начебто насіння було однакове, але повилазило різне. Ну тут я так гадаю, що випало. Хай побуде, можливо, вилізе, але гадаю, що ні. Ось. Тобто, як ви бачите, є випади. Випади я обіцяв, ну он ще лізе. Бачите, значить там що? Насіннячко все ж таки було, але воно неякісне.
Ну і так само, гадаю, що видно на камеру. Давайте підійду. Ось. А це вже якийсь другий сорт. Знову ж таки, одні вилізли добротні квасолини, друга вилізла обгризана, обкушена. Я б сказав би, що все ж таки я грішив, звичайно, на якісний висів. Але, як ви бачите, висіло воно, в принципі, нормально. Кущики розростуться. Звичайно, це багато. Треба, щоб було через десять, але міжрядка дозволить взяти і вологу, і поживні речовини. Гадаю, що мусить. Ну, оце нормально. То навіть за, за густо. Оце, оце висіває по насінинки кидає, так? Отут брала по дві. Он дві, дві, он дві. Тобто, якщо дві, то воно розкочується десь в районі чотирьох-п'яти сантиметрів. Якщо одна, це дев'ять-десять сантиметрів між тими. Ну, можу сказати, що я, в принципі, задоволений. Я думав, що буде гірше густота, але насінинки розгорнулися, порозліталися одна від одної і вийшло все окей. Так, штатив я не брав, якось зараз спробую вам показати, як воно це все працює. Зараз притягну пропольничок. Тобто, що у нас виходить? У нас виходить те, що зрізається бур'ян, піднімається догори. І таким чином ґрунт розпушується, бур'ян мусить пропасти. Якщо рядок широкий, як оце зараз, я проходжу ще разочок отак. От бачите? Чому я віддаю перевагу такому способу обробітки, а не їжачки ручні? Тому що їжачок треба водити взад-перед, для того, щоб Зрізати бур'ян, так? А мені треба так, щоб взяв і пішов. Тобто я загнав і таким чином, ну, намагаюся як можна ближче до рядочка. Якщо, звичайно, площі невеличкі, то краще використовувати набір їжачків. Так, вони дають змогу з одного разу це зробити. Ну, я перевагу віддаю тому, що в мене є. Зробити, в принципі, можна було, але мені треба такий агрегат, щоб я взяв і пішов. І максимально можна було зробити користі на городі. Так, ну хай побуде, давайте поїхали на кольорову. Я вам покажу. Ось. От бачите, що підрізає. Плоскоріз можна підігнати максимально близько. Так, а тут у нас край поля. Сонця мало. Відповідно, енергія проростання запізнюється. <laughs> Нема сонця, немає росту. Так, оце те, що я хотів вам показати. Дивіться, вичищено рядочок гарний, ідеальний. Зараз я заміню плоскорізи, поставлю стрільчаті лапки. І ось отут попробуємо пройти, подивимося, що з цього вийде.
Два дні як пече, двадцять вісім начебто градусів, спека неможлива. А з одного боку при такій густій жарі, як я казав, згорає повністю підрізаний бур'ян, для нього шансів не залишається. Ну а з другого боку працювати, це що невеличка ділянка, так я можу собі <laughs> дозволити, та й в принципі біля двору при, можу дозволити прийти собі трішечки прогулятися на півгодинки. Тобто, а якщо десь кудись треба далеченько, то звичайно треба або зранку, або вечором. Ну, зробив я собі лавку, хто на каналі бачив, а так зараз півники повилазили. Там іще є, але ці на сонечку, не в затінку, вилізли ранесенько, зацвіли. А вчора на ніч вони всі були отаких от бутончиках. Ранком два тільки було, які розкрилися. Ну а зараз ви бачите, що вони всі квітнуть. Ну що, поставив я свої стрільчаті лапки, поставив я їх отаким чином, десь сантиметрів два з половиною, три між ріжучими органами, так? Що це мені дасть? Мені дасть ширше захопити площу, ну і так як дані стрільчаті лапи взагалі, вони в принципі розпушують ґрунт, піднімають набагато вище ґрунт, чим це роблять плоскорізи. Так? І те, що я вам говорив, гарно, що вони не зрізають з боків мені культуру. Тобто я проходжу максимально близько, є ймовірність того, що, бачите, що воно його не зріже. А знову ж таки, коли ми обробляємо близько, і взагалі, щоб там би в нас би не було, ми ж враховуємо не тільки надземну частинку, а й підземну частинку, ту, що ми не бачимо. А коріння взагалі і в спеку має дуже Важливе дуже. Чому? Самі розумієте, зрізання, зрізане коріння не дасть рослинки накопичувати вологу, а немає вологи, немає ні приросту, і врешті-решт воно все пропадає. Якщо глибоченько садиться, то в принципі, я думаю, що, ну, я гадаю, що ви побачили, так? Оце те, що видирається для нас. Оце після проходження, а це до проходження. Ну і там десь ще, десь де ще пройду. Коротенько так я вам показав, розказав, можливо, комусь це буде потрібно, комусь ні. Не все обробляється мотоблоком. Якщо картопельку можна заїхати обробити таким чином, що вона стоятиме. Тут <laughs> для того, щоб перекидати таку кількість ґрунту, ви, ви зрозуміли, про що я <laughs> сказав. А тут просто походив, оце скільки? Десь одинадцять у мене метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, тринадцять, так? двадцять шість, ну хай буде двадцять п'ять, п'ятдесят. Отут метрів, не метрів, а разів сто я пройшов. Це кілометр, да? Так же ж виходить. Ну плюс подвічі. Десь півтори кілометра я пройшов отут. Часничок проходив там десь до двох кілометрів я <laughs> пройшов. Ну, якщо це робить невимушено, легесенько, не через силу, нічого там такого страшного немає. Люди спортом займаються, бігають. Є спортивна ходьба, є культурна ходьба, яка б там би вона б не була, але так що оце, оце так боремося з бур'янами. Можна було б, звичайно, покропити деякі культури хімією і більш туди не заходить. Так посіяв Соток п'ять кукурудзи прімою збризнув після того, як вилізла. Десь щось пропало, десь щось не пропало, можливо, другий гербіцид. Все, і туди заходити не треба. Але річ в тому, що повинен бути ґрунт верхній розпушений, тоді приріст культури є. Ну, якщо враховувати, що ділянки невеликі, працюємо, ну, виключно для себе, вирощуємо для себе, так, то гадаю, що краще все ж таки вирости без гербіцидів. Якось так. Дякую вам, на все добре. А я ще чотири разички пройду, це десь п'ятдесят метрів. На все добре.